А що це? Та й це ж я. Це тут мені, напевно, було около 20. Я ж була телеграфісткою на морзе, на апараті. Мені ще й 18 не сповнилось, а війна і ото я мене теж зачапнули. Строго за це було, а ночі завжди було пробна, іде з області, так що дрімати не давали, бо якщо задрімаєш і ответа не даси, що ти получив пробну, значить, неприятність буде.